Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – переміщення текстових вікон, полів та зображень на слайдах. Налаштуємось на урок. Наше красне ясне сонце зазирнуло у віконце. В шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш охоту, приступаймо до роботи. Повторімо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Знайдіть на малюнку бджілку. Ось вона. А тепер відшукайте рибку. Натисніть на паузу та відшукайте. Ось рибка. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати над редагуванням презентації. Навчимось переміщувати поля і зображення на слайдах. Пригадаймо, що ми вивчили на попередньому. Яким чином ми редагували презентацію минулого уроку? Опишіть алгоритм зміни забарвлення фону. Минулого уроку ми з вами працювали над редагуванням презентації, тобто над зміною порядку та фону. Сьогодні на уроці ми будемо змінювати характеристики слайдів. Як ви вже зрозуміли, змінювати можна не лише порядок слайдів, але й вміст на слайдах. Та й по суті, під час створення це потрібно робити, щоб вказати, де буде який елемент. Погляньте на зображення казки «Ріпка». Ми бачимо, що малюнки не в тому порядку. Для їх заміни потрібно так само, як і слайд, обрати елемент, затиснути ліву клавішу миші і перемістити в інше місце. Ось так. Це ж саме проробити і з іншим. Обираємо елемент, затискаємо ліву клавішу миші і ставимо у потрібне місце. Ось так.
Коли відбувається редагування текстового об'єкту чи графічного, завжди доступні маркери зміни розміру та повороту. Розміру та повороту. Ось ви бачите. Поворот стрілочка і розміру. За потреби текстові поля, на відміну від графічних об'єктів, можна редагувати, змінюючи їх вміст. Ось так бачимо, як розмір редагується. Так, тянемо за куточок, змінюємо ширину і висоту. Ось так повороти також. І можемо таким чином також змінювати розміри. Розміри малюнків, повороти так само. І, як я вже сказала, можна і редагувати текст. Так, прибираємо і пишемо те, що нам потрібно. Змінюємо. Так, прибираємо знаки питання і напишемо те, що нам потрібно. Ось так. Отже, побачили, як ми можемо редагувати. Ми можемо відредагувати розміри, можемо змінювати також і текст.
І на кінець, коли ми вже все відредагували, то треба нам зберегти нашу презентацію. Завжди цим закінчується робота, щоб те, що ми з вами виконували в презентації, не зникло. Для цього потрібно обрати пункт «Файл». Так, ось бачимо «Файл». Потім «Зберегти» і потім «Огляд». Огляд, щоб зберегти, де ми будемо місце зображення, ну, де ми будемо це зберігати. Так. Ось тут ми бачимо, що зберігаємо в даному випадку у папці доповнення, зберегли презентацію. І не забуваємо натиснути збереження. Попрацюємо за комп'ютером. Не забуваємо, що під час роботи з комп'ютером дотримуємося правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Їх ми з вами повторили на початку уроку. Прочитайте завдання і попрацюйте за комп'ютером. Не забудьте повідомити мене про те, чи все у вас вийшло, чи вдалося вам попрацювати з презентацією під назвою «Ріпка». І так, відкрийте презентацію під назвою «Ріпка», я вам дам посилання. Перевірити казку на правильність розташування слайдів, зображень, тексту та його вмісту. Виправити всі помилки, збережете вашу презентацію на робочому столі і повідомити про виконану роботу. Підсумкуємо наш урок. Встановіть відповідність. Вигляд вказівника для зміни висоти та ширини малюнку. Де він у нас? Висоти та ширини малюнку. Ось цей вказівник. Куточок. Натискаємо на куточок і тягнемо, збільшуємо розміри або зменшуємо. Вигляд вказівника для зміни ширини малюнку. Так, ось цей вказівник. Вигляд вказівника для здійснення переміщення малюнку.
Так, і вигляд вказівника для здійснення обертання малюнка. Ось він. Вправа інтерв'ю. Дайте відповіді на запитання. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного